Пам'ятаєте, діти, є така казка «Півник та двоє мишенят». Жив півник, як звали його? Голосисте горлечко. Правильно. А мишеня? Круть та верть. Правильно. Півник знайшов що? Колосок. Змолотив він його сам? Так, мишенята не хотіли допомагати. До млина ходив сам? Так. Хліб робив сам? Так. І щоб зробити хліб, скільки тільки півник праці приложив. А мишенят він потім пиріжками пригостив? Ні. Ледарі не повинні їсти хліб, бо вони ледарі. Та це діти в казці, а в житті треба землю зорати, обробити, хліб посадити, виростити його, скосити, змолотити, потім землю підготувати для наступного врожаю, а зерно звести на млин та змолоти його на борошно різних типів, різних сортів. А потім з цього борошна випікати вже хліб. Хліб випікають різний, і білий, і сірий, і чорний. Яких тільки видів хлібів у нас немає зараз. Це і паляниці, і книші, і бублики, і булки, і плюшки, і ватрушки, і багети. Всіляких хлібів вистачає на всякий смак. Без хліба на столі немає в нас життя. Хліб всьому голова. Без хліба і хата не хата. Ось якими приказками та прислів'ями наділений хліб. Хліб – це дійсно багатство людське. Його треба шанувати, його треба вміти виростити, його треба вміти зібрати, обробити, випекти, щоб дійсно це була справжня, корисна і повноцінна їжа. Шануйте, діти, хліб, любіть його. А поки ми маленькі, ми зробимо казковий каравай. Для цього візьмемо світлий пластилінчик, дощечки, стеки, свої пальчики, натхнення, творчість, вигадку, фантазію і зробимо красивий ось такий каравайчик. Так що ви ліплюйте, думайте, фантазуйте і пришлете мені, що у вас отримається. Я буду з нетерпінням чекати.